Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео номер дев'ять по Selenium, і ми будемо продовжувати тему пошуків елементів в домі. Цього разу будемо практикуватися. Минулий урок був повністю теоретичний, сьогодні на практиці будемо шукати елементи і, можливо, навіть будемо там на них клікати і так далі. В Selenium є вісім способів знайти елемент, ідентифікувати елемент всередині дому. Чому ідентифікувати елемент нам потрібно, я вам про це казав на минулому занятті. Тобто нам потрібно ідентифікувати явно елемент, з яким ми далі будемо щось робити, там клікати на нього, записувати туди текст і так далі. А які є способи пошуку елементів у Selenium? Перший — це за допомогою I D. Тобто I D в даному випадку є атрибутом а, якогось елемента, і якщо є I D, а, то відповідно за цим атрибутом можна ідентифікувати даний елемент. Далі можна шукати його за name ом, далі за class name ом, за tag name ом, за текстом лінки і за частинним текстом лінки. Зверніть увагу на наступне. Я сказав, що в Selenium є вісім способів пошуку елементів, але тут представлені шість, і цих шість способів, вони є найпростішими в Selenium. Зараз ми якраз про них будемо говорити. Є ще два способи, за якими можна шукати елементи в домі і ідентифікувати їх для того, щоб Selenium далі з ними працював. Це XPath і це C S S. І це доволі складна тема, ми обов'язково про неї будемо говорити буквально через заняття, скоріш всього. Але зараз я вам ці два способи не даю, тому що це такі комплексні підходи для пошуку елементів, але тут іронія в тому, що в дев'яноста дев'яти відсотках ви якраз ними і будете користуватися, якщо, звичайно, у вас там а, девелопери не понавішують айдішки на всі елементи, які вам потрібні. Але давайте по порядку і почнемо з пошуком за I D. І так, переходимо до нашого коду. Дивіться, у нас є драйвер, і, і коли я напишу драйвер, тут є метод, який називається findElement і findElements. Про них ми обов'язково будемо говорити, ну, точніше, ми вже почали говорити про findElement, а findElements трошки на пізніше залишимо. І всередину ось цей findElement, якщо ви побачите, що нам підказує I D E, він приймає елемент типу by. By — це звичайний клас всередині Selenium, як стрінга, як WebDriver, просто <laughs> така от назва з двох букв. Якщо перейти сюди в findElement, то я побачу, що даний метод нам вертає веб-елемент. Веб-елемент в Selenium являється будь-яким елементом, який ми знайдемо за допомогою якогось способу. З тих шість способів, вісім, точніше, способів, які я вам показав, цей метод нам поверне веб-елемент. А, З цим зараз також поговоримо. А, Дивіться, всередину він приймає об'єкт типу by. Якщо перейти всередину by, то ми побачимо ось якраз ту штуку, яку я вам показував. Тобто це всі способи, за допомогою яких Selenium може знаходити елемент. Це by I D, by link text, partial link text, name, tag name і class name. Це те, що ми зараз будемо розглядати. І ще є XPath і C S S.
А ось цей by, як на мене, він виглядає, ну, точніше, його можна було би назвати якось по-іншому, правильно, але в такому вигляді він ніби як синтаксичний а, цукор. А коли ми кажемо, типу, find element, і в англійській мові е, зручно, ну, точніше, не зручно, а правильно говорити, наприклад, by I D або by link text, тобто по I D, по link тексту. Саме так цей клас названий, дві букви, тому тут, щоб воно вас не конфюзило, це звичайний клас всередині Selenium. Ось, тому дивіться, якщо я перейшов в код, я пишу driver find element, мені потрібно тут написати by. Зверніть увагу, до речі, що я забув сказати, так це те, що в by всі методи статичні, тобто нам не потрібно створювати об'єкт цього класу, ми по суті пишемо наступне by і вибираємо те, що нам потрібно. By I D, ось by class name, by C S S selector, by link text і так далі. Спочатку будемо а, працювати з by I D. Дивіться, by I D, і відповідно ось цей I D, він всередину хоче, щоб я йому у вигляді стрінги сказав I D-шку елемента всередині дому, з яким ми далі будемо працювати. А зараз я поки залишу це у вигляді пустої стрінги, поставлю крапку з комою, і ось це мені дасть веб-елемент. Чому я зараз звертаю на це увагу? Це дає веб-елемент, і далі на цьому елемент, якщо я поставлю крапку, то тут якраз усі методи, про які ми дуже багато будемо з вами говорити. Тобто методи а, по роботі з цим елементом, наприклад, клік, наприклад, відправити туди якийсь текст, очистити поле, а, отримати size цього елементу, перевірити, чи він відображається, чи він enable, чи disable, чи selected і так далі. Тобто дуже багато методів, з якими ми будемо говорити, але загальна структура така. Ми пишемо driver, ми пишемо find element, і ми пишемо, як саме ми хочемо ідентифікувати цей елемент. В даному випадку, наприклад, по I D, і ось цей метод findElement нам повертає е, об'єкт типу елемент, е, точніше, об'єкт типу web-element, і ось на цьому вже веб-елементі ми можемо е, виконувати різні дії. І так, перший метод, який ми розглядаємо, це пошук елемента по I D. Запам'ятайте тут наступне, що це найнадійніший і найшвидший метод пошуку елемента а, в Selenium. Чому так виходить? Тому що, чому найнадійніший? Тому що I D-шка, вона має бути унікальна. Тобто, якщо а, розробник вам повішав I D на якийсь елемент, це означає, що сто відсотків такої ж самої I D-шки не буде на цій сторінці. А, і Із-за того він являється і, не, і найнадійнішим, і найшвидшим, тому що Selenium не потрібно йти зверху вниз і шукати ваш елемент, він чітко знає, що в цього елемента є I D-шка, він шукає цю I D-шку і е, швидко знаходить цей елемент. А чому він найнадійніший, цей метод? Тому що коли будь-що поміняється в цьому елементі, зараз я покажу, наприклад, він посунеться по дереву вверх чи вниз, то це ніяк не ефектить наші тести, тому що Selenium його далі буде шукати по I D, який прикріплений до цього елементу.
Так, поїхали розбиратися з якимось реальним елементом. Будемо працювати з сайтом знову Нової пошти. І, наприклад, ось цей номер накладної, який ми дивилися минулий раз. А, давайте ідентифікуємо ось цей елемент. А, нажимаємо еф дванадцять, нажимаємо на стрілочку, переходимо сюди, клікаємо на номер накладної. Дивіться, це елемент з тегом input, в нього є дуже багато різних атрибутів. Тобто, наприклад, placeholder, але про placeholder нам Selenium з коробки нічого не каже. Він не вміє шукати е, відповідно елементи за допомогою прям placeholder. Нема метод by placeholder. Але є елемент по класу, бачите, by class name, він може шукати. Дивимося далі на атрибути data allow type, він не знає, що це таке, type text, він також не знає, що це таке, value, він не знає, що це таке, name, він, в принципі, знає, cargo number, але є ай ді-шка. І от те, про що я говорив, якщо в елемента є ай ді-шка, ви навіть не сумнівайтеся, по чому шукати цей елемент за допомогою Selenium. Ви одразу пишете by ай ді і ось цю ай ді-шку забираєте. Тому що якщо, якщо я зараз почну шукати ось цей cargo number, то бачите, він один. Все, на ось цю сторінку, де величезна кількість елементів, цей cargo number з ай ді cargo number така одна лише є ай ді-шка, і це означає, що Selenium найшвидше знайде цей елемент, і він буде а, найнадійніший цей метод. Чому я про це говорю, е, про надійність? Тому що якщо цей input візьме і перелізе десь, давайте його перетягнемо сюди, ось номер накладної, наприклад, я перетягнув сюди, то це ніяк не ефектить ваш тест. Selenium все рівно піде і знайде елемент за ай ді-шкою, де б він не був. Чи він опустився вверх, точніше піднявся вверх, чи опустився донизу. Давайте обновимо сторінку, щоб не ламати нову пошту. А, ось. Тому ми беремо цей cargo number і просто переходимо в наш код. І ми кажемо, а, знайди нам а, елемент з ай ді-шкою cargo number, і далі на цьому елементі вже щось можна робити. Про те, що можна робити, це буде окремий, ну, окремих багато відео, але давайте, щоб просто вам наглядніше було, що елемент дійсно знайшовся і ми можемо виконувати з ним дії. Я також якихось пару дій буду виконувати. Дія, яка називається sendKeys, це відправити туди в ось це поле, а це поле має бути інпутом якісь значення. Давайте ось таке от значення. І давайте подивимося, чи в нас зараз цей тест спрацює. Зверніть увагу, якщо я зараз заберу оцей, ага, він точно у нас не спрацює, тому що я йду на Google, а шукаю елемент а, на новій пошті. Зараз, до речі, про це також розкажу, що буде, якщо елемент не буде знайдений, тому що це важливо. Ось, я переходжу на нову пошту. Я жду три секунди, знову таки наголошую, це поганий waiter, ми його не будемо використовувати, в нас буде урок по вейтерах, але я зараз жду ось таким чином, для того, щоб не давати вам багато інформації лишньої в цьому, в цьому уроці. Далі я знаходжу ось цей cargo number, і я туди пишу ось це от значення. Далі знову почекаю і після цього закриємо відповідно браузер. Давайте подивимося, чи воно відпрацює. Запускаємо.
Відкривається нова пошта. Ага, воно не відпрацює. Воно, а ні, відпрацювало. Бачите, значення вставилося туди, хоча і там попапчик наверху був, а, який вроді би і не мав би дати вставити це значення. Але а, тест відпрацював, ми ідентифікували відповідно ось цей а, елемент за допомогою I D. А, давайте зараз подивимося, що буде, якщо Selenium не зможе знайти цей елемент. Наприклад, я кажу, знайди елемент cargo number два. Такого явно там немає, тому запускаємо наш код і дивимося, як він відпрацює. А, відкрився сайт, Selenium пробує його знайти. Дивіться, код уже завершився, але вікно продовжило висіти. Про це я зараз також розкажу, чому так відбувається. А, спочатку дивимося на помилку. Дивимося на stack trace, і в stack trace написано, що ми а, якби отримали помилку на п'ятнадцятій стрічці. На п'ятнадцятій стрічці це якраз стрічка, де ми пробуємо знайти елемент з I D-шкою cargo number два, якого немає. І Selenium нам про це чітко говорить. Викинута помилка no such element exception. No such element exception означає, що Selenium не зміг ідентифікувати цей елемент, він його не зміг знайти. І ось тут написано, що він не зміг ідентифікувати елемент за допомогою I D. За допомогою I D тут трошки якби скрито, тому що оцей от значок решітки, він означає I D-шку в C S S. Ось про це ми будемо говорити, коли C S S-селектори будуть, будемо розбирати. Але щоб ви знали просто, що оця решіточка — це I D. А, наступне, що хочу показати, точніше розказати, чого не закривається вікно браузера. Вікно браузера не, не закривається по дуже простій причині. Дивіться, ми а, спіймали помилку. Ми спіймали помилку ось тут, коли ми пробували шукати даний елемент. А, Тільки ось так було. Ось. А, ми впали тут, і відповідно наступні стрічки коду вони просто не виконуються. Тому sendKeys не виконалось. Ну, не виконалось, можна подумати, тому що не знайшли елемент, але ж driver quit не виконався також, тому що ми впали на стрічки номер п'ятнадцять. І зараз я хочу це пофіксити і заодно а, розказати, ну не розказати, ми це знаємо з курсу по TestNG, хто не бачив, обов'язково подивіться про pre і post condition. Хочу переробити ось цей от а, аля тест під а, ту логіку, яку ми далі будемо використовувати, яка дозволить нам закривати вікно браузера кожен раз, а не ручками. Дивіться, що треба зробити. Ідемо в а, сюди і а, заходимо на TestNG. Шукаємо TestNG Maven Dependency. Забираємо нашу оцю dependency, переходимо назад в код і додаємо сюди dependency біля Selenium. А якщо потрібно, рефрешимо, у мене вона є. Далі що робимо? Я роблю наступне. Я пишу uh, public, ой, не так, я пишу public void setup, наприклад, setup. Це буде наш precondition, і ми далі ось цю структуру будемо юзати від кейсу до кейсу. І пишемо, що це before метод. Тобто перед кожним методом буде спрацьовувати логіка, яку я тут добавлю. А яку логіку? Це створення драйвера. Відповідно, якщо я це виніс сюди, а драйвер живе тільки в цьому методі, тут ми його не бачимо, треба ще винести його наверх. Напишемо private WebDriver driver, і ось тут ми його ініціалізовуємо. Ось, ми його тут ініціалізували. І далі, а, чому він знову підсвічується червоним? Тому що метод void статичний. Ми від методів, ми від main взагалі відмовляємося, і ми робимо це як тест. Пишемо public void find by I D test, наприклад, ось так. І сюди виносимо логіку нашого тесту. Ось, забираємо все те, що те, що було раніше. Sleep, він викидає просто помилку, тому ми додамо його в сигнатуру метода. Ось, і тепер оцей driver quit залишається. Ми створюємо такий же самий метод, public void teardown, наприклад, teardown, ось так, і виносимо сюди закриття драйвера. Цей метод позначаємо як after method анотацію. І що потрібно обов'язково зробити, це ось тут написати always run true. Always run true, воно тоді по-любому буде виконувати цей код, який є всередині цього методу, навіть якщо ми ось тут зловимо помилку. І давайте зараз перевіримо, чи буде воно працювати. Тобто зараз яка логіка? Ми е, робимо все те саме, ми ось тут ловимо помилку на тридцять першій стрічці, але все рівно е, код, який знаходиться в after методі, тому що ми його позначили як always run true, по-любому спрацює. Давайте подивимося, і в мене зараз, дивіться, вікно браузера має закритися. Відкриваємо. Ага, ми в Google взагалі перейшли, неважно, там точно немає такого елементу. Ось, вікно браузера закрилося, бачите? Тобто, а, ще раз давайте, тільки вже поміняємо на нову пошту. Ось так. І перевіряємо. Знову пробуємо знайти елемент, не змогли. Сайт закрився. Чудово. А, ось так ми будемо працювати. Тобто у нас будуть before і after. Якщо ви не розумієте, що таке before і after метод, що таке TestNG, звідки ми його взяли, тому рекомендую подивитися курс по TestNG. Він є на каналі, бо ми TestNG також будемо активно використовувати, коли ми вже доберемося до побудови нашого фреймворку на основі Selenium. На цьому, друзі, все. Не хочу розтягувати це відео. Ми зна... ми розібралися, як шукати елементи по I D. Ми навіть трошки зробили рефакторинг наших тестів для того, щоб вони правильно запускалися. А в наступних відео ми розберемо уже п'ять інших е, способів знаходження елементів у Selenium.